Доброго здоров'я, шановні друзі. Усіх поздравляю з, Велик... з Великоднем. Христос народився, славімо Його. Це відео зня... знімаю зараз п'яте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не дуже приємна нас погода порадувала. Минула ніч. Подивимося наслідки. В п'ятій ранку було плюс три. Це так розпочався сезон. Ну тут якби нічого у дворі. Так стартував Ламборджині, позаминулорічна прищепа. Ось. Два суцвіття, одне, два суцвіття. Одне, одне, два. Йдемо далі. Так, шкілка, там деякі саджанці в п'ятилітровках. Все якби тут нормально, більш-менш. Ось Ламборджині, минулорічна прививка. Ось суцвіття. Якби тут нічого. Ну і саме таке неприємне ось. Що таке плюс три? Ось. Трошки так полонез виглядає. Такі суцвіття. А ось що ми маємо. Тут шкілка вроді б то нічого. А тут, да, тут вже печальненько. Так, Бравісімо постраждав. Ні, це, це не Бравісімо, це Владика ночі. Такі суцвіття, але ж верхи ми бачимо отак. Да, неприємно. Ось воно там долиною йшов той низька температура. Воно картошка так виглядає. Так воно цей рік якось полосою.
Такі гарні суцвіття. Але ж, але. Тільки вчора пройшовся, підв'язав всі пасинки, які до грон, до суцвіть, все повідривав, щоб більше йшло питання на грону. Ну, що маємо, то маємо. Що я зробив? Якось від цього стресу зберегти хоч щось, може якийсь пасинок щось відіб'є, щоб воно живе ж, рослина повинна боротися за життя. Ну, що я зробив, так це був в мене квантумовський амінофрост, дав на десять літрів п'ятнадцять кубиків, потім мегафолу двадцять кубиків, і це якби антистресант. І дав тапсин М п'ятнадцять кубиків, бо це ж, щоб не було ніякого зараження, не, не знаю, з колегами так вранці поспілкувались, втішали мене, не, не переживай, все буде нормально, ну, подивимося. Але ж того врожаю вже не буде, на жаль. Ну, що маємо, то маємо. До побачення, до нових відео.